Це є спеціальна броньована техніка із Британії, яка виконує командну функцію. А це є спеціальна броньована техніка із Британії, яка називається «Самаритянин», яка призначена, щоб організовувати евакуацію з фронту і рятування життя воїнів. І оце є бойова машина, всі вони однотипні, називається «Спартан». Вони виконують розвідувальну, дозорну і бойову функцію. На сьогоднішній день ми з вами, дорогі друзі, спільно купуємо і спрямовуємо для контрнаступу в Україну цю броньовану техніку. Це бронетехніка, яку ми знайшли, і українські збройні сили мають досвід, оскільки Міністерство оборони Великої Британії декілька десятків спартанів поставило в Збройні сили України, які знаходяться на озброєнні командування десантно-штурмових військ. Оскільки ми отримали позитивні відгуки, і оскільки ми потребуємо броні, в першу чергу на гусеничному ходу, ми зараз допрацьовуємо дистанційне управління озброєнням. Якщо буде необхідно, щоб Міністерство оборони самостійно закупило кулемет, які будуть дистанційно управлятися. Тут є місця для десанта. Ці броньовані машини вже готові для відправки в Україну. Ми зараз вирішуємо, в який саме підрозділ вони підуть, тому що для остаточної відправки повинні мати сертифікат кінцевого споживача з вказанням відповідної частини, які надходять. Зроблені необхідні роботи, замінені акумулятори. Це бойові машини з якісними дизельними двигунами. Принаймні 6 машин готові до відвантаження і 8 ми зараз подивимося і починаємо роботу для технічного обслуговування, для якісної підготовки. Будемо ставити за мету, щоб озброїти штурмовий батальйон для того, щоб на сході і на півдні звільняти українську землю. Ми з вами робимо все, що можемо для того, щоб підвищити оснащення Збройних сил України.